Сьогодні в Дніпропетровську відкрили перший практичний центр для кравців та швачок на базі професійно-технічного училища номер 55. Завдяки інноваційним технологіям та програмам процес розробки одягу стане набагато точнішим та якіснішим. Спеціальні курси для навчання у цьому центрі пройдуть усі студенти ПТУ. Докладніше далі.
Єлизавета – студентка другого курсу професійно-технічного училища. Її перша робота за новою програмою – модельна спідниця. Працює дівчина над проектом недовго, проте вже є перші результати.
Это программа САПР для построения изделий. Но можно как бы и на чертеже, на бумажном листе строить, а можно с помощью компьютера. Намного проще и эффективнее.
А что вы делаете? Какой у вас проект?
Это построение юбки. Это задняя половинка, это передняя половинка. Пока мы с вами закончена в своем построении, но мы в продолжении будем работать над ней.
Спеціально розроблену програму для якісного виробництва одягу в навчальному закладі запустили нещодавно. Над нею працювали 2 роки з фахівцями Хмельницького національного університету. Вона, кажуть фахівці, свого роду перехід до сучасних технологій. Програма заощаджує час та сили майбутніх кравців та швачок. До того ж, неабияк піднімає їхній освітній та практичний рівень.
Мы переходим к построению, конструированию. И уже мы опускаем тот шаг, которым мы занимались раньше, это конструирование на бумаге, на ватманах листа, карандашом. Мы теперь переходим к конструированию на компьютере. На компьютере, естественно, изначально мы изучаем эту программу.
Всього в навчальному закладі 200 студентів, і всі вони протягом року обов'язково вивчать основи нових технологій. Такі навички гарантують студентам 100% працевлаштування, запевняє директор навчального закладу.
Дуже плідно співпрацюємо з нашим підприємством в місті Дніпропетровське. Це фірма швейна Дніпро АБ і Файна мода України. Вони нам дуже допомагають, як і ми їм. І саме найголовніше, що наші учні після закінчення і в тому числі після навчання в практичному центрі будуть працевлаштовуватися на ці підприємства.
Аби показати, наскільки якісні моделі одягу можна спроєктувати з допомогою нової програми, студентки влаштували модний показ. Він складався з трьох колекцій. Всі ці сукні, спідниці та костюми вони пошили напередодні під чітким керівництвом фахівців. Результат сподобався усім. Христина Венгеляускайте, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.